Україна відмовляється від НАТО в обмін на американсько-європейські гарантії безпеки. Переговори в Берліні. Віткофф запевняє про значний прогрес. Ушаков заздалегідь заявив про повний провал. Масована атака дронів на Росію. Москвичі в паніці, Бєлгород без світла, а мільйонний Ростов без опалення через влучання у ТЕЦ. А ще палає кілька НПЗ. Окупанти почали завантажувати у шахеди аж 100 кілограмів вибухівки. Внаслідок теракту у Австралії загинув емігрант з України. Він закрив собою дружину від кулі. А Польщу сколихнула хвиля жорстоких нападів на українців. Та масові протести проти Орбана у Будапешті. Кривавий друг Путіна роками замовчував катування дітей в Угорщині. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний тиждень разом. Зеленський готовий відмовитись від курсу на вступ до НАТО в обмін на надійні гарантії безпеки від Заходу. Про це він заявив під час переговорів з американськими емісарами в Берліні, пише Reuters. Київ готовий поступитися амбіціями щодо членства в Альянсі, якщо Захід надасть юридично зобов'язальні гарантії безпеки, аналогічні 5 статті НАТО. І це значний компроміс з боку України, пише видання, адже курс на НАТО в Конституції закріплений як ключовий захист від російської агресії. Зеленський наголосив, що такі гарантії мають бути двосторонніми з США, а також від європейських партнерів Канади, Японії та інших країн, щоб запобігти новому вторгненню РФ. Водночас президент України відкинув ідеї територіальних поступок, зокрема створення демілітаризованої зони в Донецькій області з відведенням українських військ, і наполягає на замороженні лінії фронту в поточному стані. Тим часом спеціальний посланець президента США Стів Віткофф заявив, що під час п'ятигодинних переговорів в Берліні з українською делегацією досягнуто значного прогресу щодо мирного плану, економічних питань та інших аспектів. Переговори відбулися за участю і зятя Трампа Джареда Кушнера та німецького канцлера Фрідріха Мерца. Зустрічі продовжаться ось в понеділок, 15 грудня, близько 12 години мають поновитися. До дискусій планують долучитися і також інші європейські лідери, представники ЄС та НАТО. Зокрема, в перемовинах в Берліні бере участь президент Фінляндії Олександр Стубб. Він заявив, що мирна угода ближча, ніж будь-коли з початку повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році. Водночас, за його словами, переговори щодо завершення війни в Україні перебувають у критичному моменті. Стубб розповів, що США, Європа та Україна зараз працюють над трьома різними документами.
Це мирний план на 20 пунктів, гарантії безпеки окремо для України та окремо відбудова після війни. Також президент Фінляндії підкреслив, що Росія залишається головною загрозою для європейської безпеки.
Я думаю, ми зараз у критичний момент мирних переговорів і водночас, мабуть, ближче до мирної угоди, ніж будь-коли за ці 4 роки.
Навряд чи вийде щось хороше. Так у Кремлі оцінили зміни в мирному плані по Україні. Помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що Москва не бачила оновленої версії мирного плану після консультацій США з Україною та Європою, але очікує, що внесені поправки викличуть дуже різкі заперечення з боку Росії по багатьох пунктах. Сказав, що питання території активно обговорювалось під час переговорів у Москві, і американська сторона добре розуміє позицію РФ. Окремо Ушаков заперечив чутки про корейський варіант урегулювання замороження конфлікту по лінії фронту без мирного договору, як на Корейському півострові.
Но я думаю, что вклад и украинцев, и европейцев в эти бумаги вряд ли будет конструктивным. В этом проблема.
Вы пока этих документов, вы сказали, не видели.
Да, мы пока их не видели, но если будут соответствующие поправки, то у нас будут очень резкие возражения, поскольку мы очень четко изложили нашу позицию, которая вроде была вполне понятна американцам.
Резкие возражения по поводу каких пунктов?
Но по поводу многих пунктов там будут какие-то совершенно неприемлемые для нас положения, в том числе и по территориальному вопросу. Я так думаю.
Офіційний Київ висуває свій мирний план Кремлю. Українська версія, відправлена до США, відкидає пункти про територіальні поступки та відмову України від НАТО. Так, з первісного мирного плану Трампа було видалено пункти, які перетинали червоні лінії України. Серед інших і про те, що Україна має поступитися Росії контролем над деякими районами східної частини країни. Далі детальніше.
Україна переписує та видозмінює пункти мирного плану Трампа з акцентом на ключові для українців питання.
Зеленський намагається переписати мирний план Трампа, а не відхилити його. Президент України хоче конструктивно підійти до пропозиції Білого дому, не втрачаючи при цьому довіри до свого народу.
У переговорах з американцями Україна зайняла активну позицію, намагаючись зберегти підтримку Вашингтона. У переговорах Київ користується формулою, яку в дипломатичних колах описують як «ми згодні, але наполягаєте на проведенні виборів, Україна згодна, але».
Були сигнали від США, особисто від президента Трампа, щодо проведення виборів президента України. Я за крісло не тримаюся. Вибори будуть, якщо партнери забезпечать безпеку, депутати готують варіанти.
Оскільки Дональд Трамп виступає проти вступу України до НАТО, Київ пропонує альтернативу – гарантії безпеки у форматі двосторонніх домовленостей, які мають бути затверджені в американському конгресі.
Безопасность должна быть обеспечена для Украины безусловно.
И что Украина не пойдет на какие-то, ну, такие полуфабрикатные заменители, и там Минска-3 или Будапешта-2 точно ждать сегодня не стоит.
Відмову від контрольованих ЗСУ територій Донбасу Україна та Європа називають винагородою для російського агресора, паралельно демонструючи, що російські територіальні вимоги побудовані на брехні та лицемірстві.
Купянске и городе Красноармейске противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
В найбільш складних питаннях у переговорах з американцями важливу допомогу Києву надають лідери європейських держав.
Европа прекрасно понимает, куда идут Соединенные Штаты в рамках своей новой доктрины безопасности. И я думаю, что Европа прекрасно осознает, что в данном конкретной конфигурации, ну, желаний или хотелок президента Соединенных Штатов Трампа Украина может являться гарантиями безопасности для Европы. Но и при этом Европа должна дать важную поддержку, а где-то, возможно, заменить и Соединенные Штаты для Украины.
Україна провела одну з найбільших атак безпілотниками на територію Росії. За даними Міноборони РФ, сили ППО нібито збили 130 БПЛА над 11 регіонами країни та акваторією Каспійського моря. Проте місцеві джерела та супутникові дані свідчать про успішні влучання в енергетичну інфраструктуру. У Московській області, зокрема в Каширі, де розташована ГРЕС, жителі повідомляли про серію гучних вибухів, роботу ППО та задимлення. Мер Москви Сергій Собянін заявив про відбиття атаки, але повідомив, що обмежено роботу аеропортів Домодєдово та Жуковський. Жодних офіційних даних про жертви чи значні руйнування не надходило, однак пабліки зафіксували понад десяток вибухів в Істрінському районі та також інших передмістях.
У Ростові-на-Дону та Ростовській області пожежі та пошкодження після падіння уламків в 9 районах та 3 містах. Мільйонний Ростов частково залишився без опалення. Ростовські теплові мережі стверджують, що на одному з трубопроводів нібито сталася аварія, внаслідок чого деяким районам вимкнули теплопостачання. У Білгороді після оголошення ракетної небезпеки прогримів удар по газотурбінній ТЕЦ «Луч», одній з основних енергостанцій міста. Губернатор В'ячеслав Гладков підтвердив серйозні пошкодження інженерної інфраструктури та перебої з електропостачанням у кількох районах. Стовп густого диму піднявся саме в районі ТЕЦ. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна в багатоповерхівках. Окремо супутникові дані НАСА зафіксували пожежі на Астраханському газоприродному заводі, ключовому об'єкті, що переробляє до 3,2 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік і виробляє значну частку сірки для вибухівки. Вогонь спалахнув у районі складу сірки та установки «Енерсал». Українські джерела стверджують про влучання в дві ключові локації заводу. Це вже третя атака на підприємство у 2025 році. Раніше, у січні та вересні, пожежі призводили до зупинки виробництва палива на тижні та навіть місяці. Шахеди стають удвічі небезпечнішими. Військовий експерт з радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов повідомив про нову модифікацію російських дронів «Камікадзе». На безпілотнику зафіксовано подвійну бойову частину загальною вагою близько 100 кілограм. Дві фугасно-запалювальні бойові частини типу БСТ-52 по 50 кілограмів кожна. Нова версія робить дрони ще ефективнішими для ударів по інфраструктурі та населеним пунктах. Адже модернізація значно підвищує руйнівну силу безпілотників, які й раніше несли до 50-90 кг вибухівки, залежно від версії. Росіяни додають ще й шрапнель для більшої кількості жертв серед цивільних. Російський військово-транспортний гігант Ан-22 «Антей» розвалився в повітрі та впав у водосховище. З'явилися кадри авіакатастрофи 9 грудня в Іванівській області РФ. Це сталося під час тестового польоту після ремонту. За даними Міноборони РФ, на борту перебувало 7 членів екіпажу. Деякі джерела згадують 8 осіб. Ніхто не вижив. Катастрофа сталася в Фурмановському районі поблизу Уводського водосховища біля села Іванково. Літак почав руйнуватися ще в повітрі. Спочатку відірвалася хвостова частина, потім розламався фюзеляж, врешті уламки упали у воду. Характер катастрофи, ймовірно, свідчить про використання літака для перевезення нерівномірно розподілених вантажів, наприклад, військової техніки.
Взагалі, Ан-22 «Антей» – унікальний радянський літак, найбільший у світі літак такого типу, здатний перевозити до 290 десантників або важку техніку. І розроблений він в Україні в 1960-х. До катастрофи залишалося лише кілька таких машин у світі. Це, ймовірно, був останній експлуатаційний Ан-22 у складі ВКС РФ. У 2024 році їх планували повністю вивести з експлуатації через брак транспортної авіації та вік. Борти ще 1960-х-70-х років випуску. Загалом за минулий тиждень сумарно 11 членів різних екіпажів російських літаків відправились до пекла. У Покровську ЗСУ пішли у наступ. У місті за кілька тижнів звільнено близько 16 квадратних кілометрів територій. Крім того, наші військові остаточно перекрили шлях окупантам до Куп'янська і підірвали газову трубу, якою ті заходили до міста. Проте росіяни наступають по всій лінії фронту, іноді кількість боїв вища, ніж на початку війни. Подробиці у нашому огляді.
ЗСУ розпочали деокупацію Покровська. У місті за пару тижнів звільнено понад півтора десятки квадратних кілометрів, а сили оборони продовжують нарощувати успіх.
За эту неделю, например, зона контроля сил обороны в городе Покровске увеличилась как минимум на 3 квадратных километра. Сегодня это 16 квадратных километров, соответственно, из 29 квадратных километров общая площадь города Покровска. То есть мы видим, что сегодня уже большую половину города все-таки контролируют части сил обороны.
При цьому ворог не залишає спроб просуватися на цьому напрямку, як прийнято говорити по РосТВ, маючи при цьому негативний успіх. Черговим підтвердженням цього стало свіже відео операторів українських БПЛА, які, очевидно, в одній атаці зупинили цілу колону російської техніки на підступах до міста.
Коли они горят так мощно и ярко, это означает, что уничтожили их вот буквально в ходе одного стремительного налета. То есть они уложены, во-первых, плотным рядком, то есть их сломали на марше. И налет был, очевидно, единым и одновременным. Сразу по всем семи машинам прилетело. И это, еще раз подчеркиваю, не все, что двигалось на Покровск, а это вот только то, что попало в кадр к данному беспилотнику.
При цьому в українському командуванні констатують, що інтенсивність штурмів на Покровськ починає знижуватися. За словами головкома Олександра Сирського, пов'язано це із неймовірними втратами в підрозділах РФ. При цьому мобілізаційні можливості Кремля більше не покривають втрати окупантів на фронті, які стабільно перевалюють за 1000 людей щодня.
Снизилась она как раз за счет того, что россияне, проводя, конечно же, перегруппировку, ротации личного состава, они сегодня столкнулись уже с тем, что потери огромнейшие за руины Покровска, они действительно снижают интенсивность ведения боевых действий именно со стороны российских подразделений.
Причому знищення ворога тут відбувається не лише на лінії зіткнення, а й ще на етапі формування ударних груп, так само як і знищення запасів окупантів у тилових підрозділах РФ.
Буквально сегодня ночью там нанесен был удар на Донецком направлении, соответственно, это и Покровское в том числе, по пунктам управления 76-й дивизии ВДВ Российской Федерации. Очевидно, что потери офицерского состава, они, конечно же, снижают управляемость войск, как я сказал. Опять-таки мы говорим об уничтожении логистики. Это и склады, арсеналы, боеприпасы, оборудование, все то, что необходимо для ведения боя.
Окрема трагедія для росіян розгортається на Куп'янському напрямку. Там напередодні 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» знищив трубу, яку ворог використовував для інфільтрації особового складу в місто. Як розповіли військові, у процесі розвідки було виявлено нетиповий, але критично важливий канал логістики – газову трубу, яку противник використовував для перекидання свого особового складу на північну околицю Куп'янська. Це був безпечний шлях, який дозволяв ворогові накопичувати сили, оминаючи вогневий контроль. 3 тонни вибухівки вирішили цю проблему раз і назавжди. При цьому нещодавній візит президента Зеленського остаточно змішав карти російським пропагандистам, які вже понад місяць заявляють, що місто під їхнім контролем.
На этом фоне в российских Z-каналах началась настоящая истерика. Ведь еще в прошлом месяце Путин и его генералы лично заявляли о том, что, мол, Купянск взят. Причем делалось это чуть ли не несколько раз подряд. Теперь же, чтобы хоть как-то объяснить провал, Z-блогеры вбросили информацию, очевидно, Дезу, что якобы на Купянск пошли в атаку до 4000 бывших зэков, якобы вооруженных тяжелой техникой. Это уже откровенная агония российской пропаганды.
І тут як ніколи хочеться пригадати бункерному його ж заяви.
События, которые произошли в Купянске, будут неизбежно повторяться и на других ключевых участках фронта. Может быть, не так быстро, как нам бы того хотелось, но неизбежно. И в целом нас это устраивает.
При цьому, щоби відвернути увагу ЗСУ від Донбасу, російське угрупування активізувалося на півдні нашої країни. Жорстокі бої сьогодні ведуться на Гуляйпольському напрямі. Але незважаючи на те, що кількість штурмів тут зросла на 20%, сили оборони продовжують тримати позиції.
Очевидно, Россия на Гуляйпольском направлении будет вынуждена нарастить свои усилия севернее Гуляйполя. Это ключевой участок по обороне всего Гуляйпольского района обороны ВСУ. Вместе с тем, одновременное наступление сразу по всей полосе 5 ОВА и на большой части полосы 36-й для России становится все более проблемным. Растяжение сил и средств на достаточно широком фронте объективно постепенно приводит к снижению ее наступательных способностей.
При цьому не забувають сили оборони працювати і по тилових частинах РФ, а також по путінському військовому гаманцю. Так, минулої ночі в окупованому Криму горіли нафтобази та електростанції, а сам острів опинився під масованою атакою. У російських пабліках повідомляли про десятки ракет і дронів, які прилетіли з України. Зокрема, паблік «Кримський вітер» повідомляє, що в Сімферополі в районі місцевої електростанції горить нафтобаза. Опубліковані фото та відео фіксують масштабну пожежу. Крім того, повідомляється про роботу систем ППО та вибухи в інших містах окупованого півострова – Феодосії, Саках, Джанкої, Севастополі, а також у районі авіабази «Гвардійська» під Сімферополем. Також під атакою опинилися і російські території. Місцеві пабліки повідомляють про прильоти по електростанції у Смоленську, а також по нафтобазі в Урюпинську Волгоградської області. На об'єктах спалахнули пожежі.
Согласно открытым данным, на нефтебазе ООО «Альфа Ойл» в Урюпинске 18 резервуаров. Она принимает нефтепродукты от поставщиков, например, от НПЗ или через транспорт, хранит их в резервуарах, а затем отгружает для дальнейшей доставки клиентам.
Також минулої ночі підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ зуміли знищити у Криму цілий склад із паливом для окупантів. Удар наносився уже легендарними дронами FP-2.
Українець серед загиблих під час теракту на знаменитому пляжі Бонді в Сіднеї. Під час святкування Хануки двоє озброєних стрілків відкрили вогонь по натовпу. Загинуло щонайменше 15 осіб, понад 30 отримали поранення. Один із жертв – емігрант з України Алекс Клейтман. Він приїхав на пляж святкувати разом з дружиною Ларисою Клейтман, з якою прожив у шлюбі близько 50 років. За словами Лариси, Алекс закрив її своїм тілом і отримав смертельне поранення в потилицю. Подружжя емігрувало до Австралії з України, обоє пережили Голокост. Прем'єр штату Новий Південний Уельс Кріс Мінг заявив, що напад був спланований саме проти єврейської громади Сіднея. Світові лідери засудили напад як акт антисемітизму. Поліція кваліфікувала інцидент як теракт. За даними ЗМІ, це стрілками були батько і син. Батько загинув на місці, його вбив поліцейський. 24-річний син у критичному, але стабільному стані в лікарні під вартою.
Справжнім геройством відзначився звичайний перехожий, який обеззброїв одного із стрілків, вирвавши в нього зброю. Утім, сам отримав два поранення від іншого нападника. У центрі польської Гдині 41-річний поляк погрожував українці через її національність. Чоловік увірвався до магазину, де працювала продавчиня українського походження. Він почав ображати жінку на національному ґрунті, зігував, кричав нацистські вигуки, показував середній палець та погрожував фізичною розправою. Коли один із клієнтів заступився за потерпілу, агресор спробував напасти і на нього, обіцяючи ще повернутися. Поліція затримала підозрюваного менше ніж за добу. Йому пред'явлено звинувачення у незаконних погрозах за національною ознакою та пропаганді нацизму. Прокурор вже застосував запобіжні заходи, поліцейський нагляд і заборону наближатися до жертви та магазину. Інший інцидент стався в трамваї у Познані. Двоє чоловіків по 27 років почали агресивно чіплятися до пари українців лише через те, що ті розмовляли українською мовою. Все розпочалося з матюків і вигуків про наших жінок, а згодом переросло все в фізичне насильство. Нападники повалили чоловіка на підлогу трамвая і били його ногами. Коли жінка спробувала захистити партнера, вона також постраждала. Пасажири втрутилися, намагаючись відтягнути агресорів, але ті погрожували і їм. Спочатку постраждала пара відмовилась від допомоги поліції, але завдяки запису та моніторингу поліція все ж самостійно ідентифікувала та затримала обох підозрюваних. Їм загрожує відповідальність за дискримінацію та побиття. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан продовжує антиукраїнську риторику напередодні саміту ЄС. Він заявив, що візьме із собою до Брюсселя понад 1,6 мільйона анкет з так званої національної консультації, де угорці нібито висловились проти подальшої допомоги Україні та підвищення податків для фінансування війни. Орбан вже навіть опублікував фото з купами паперових анкет. Пожартував, що сподівається, армія не виставить додатковий рахунок за перевищення ваги багажу. Тим часом у нього самого кепські справи. У Будапешті масові протести. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці з факелами та плюшевими іграшками на знак солідарності з дітьми-жертвами насильства в державних установах. Приводом став витік відео з Будапештського центру для неповнолітніх, де працівники жорстоко били дітей. Поліція затримала кількох співробітників, а колишнього директора підозрюють у організації проституції та інших злочинах. Головний суперник Орбана перед виборами в квітні 26-го року Петер Мадяр оприлюднив секретний звіт МВС за 21 рік, який підтверджує понад 3 тисячі випадків тяжкого насильства в державних установах. Кожна п'ята дитина в опіці постраждала від аб'юзу. Опозиціонер звинувачує Орбана в багаторічному приховуванні злочинів і вимагає відставки уряду.
Уряд Орбана засудив насильство, перевів установи під поліцейський контроль і розпочав розслідування. Але протестувальники вважають такі заходи запізнілими. Цей скандал вже другий, такий великий за останні роки. У 24-му році через подібні звинувачення пішли у відставку президентка та міністерка юстиції. Росіяни вийшли на протести. Ось тільки обурив жителів Росії не стан справ в Україні, а лише блокування ігрової платформи Roblox. Що такого у тій грі, через яку люди вийшли на вулиці навіть під загрозою арешту, розповімо в сюжеті.
У Росії мітинги.
Ребята большие. Здесь, да, чтобы здесь был порядок.
Что я здесь постою, испытываю испанский стыд за вас, да?
Социально.
Це Томськ у неділю. Люди вийшли, щоб показати, що вони не задоволені владою. Після майже 4 років повномасштабної війни, здавалося б, нарешті. Але причина мітингу не війна і не масове відправлення росіян на фронт, а заборона ігрової платформи.
Руки прочь от Роблокса! Руки прочь от Роблокса! Верните Roblox! Верните Roblox! Верните Roblox!
Roblox – це американська платформа для онлайн-ігор, цілий всесвіт з мільйонами ігор, які програмують самі користувачі. Також можна грати в ігри, створені іншими гравцями. Щодня у неї грає понад 150 мільйонів людей. А у 2023 році платформа стала найпопулярнішою мобільною грою в Росії за кількістю завантажень. І ось 3 грудня Роскомнагляд вирішує Roblox заблокувати. Відомство нібито знайшло на платформі заклики до насильства, виправдання тероризму та ЛГБТ-контент.
Моніторинг Roblox неодноразово підтверджував нездатність внутрішньої системи модерації забезпечити 100% безпеку матеріалів, що з'являються на платформі. В ігровому просторі у великій кількості присутній неналежний контент, який може негативно вплинути на духовно-моральний розвиток дітей.
Після заборони Роскомнагляду у мережі почали масово з'являтися відео про блокування платформи, а під роликами тисячі коментарів зі сльозами та скаргами.
Roblox уже не работает.
І навіть головна доносчиця Катерина Мізуліна виступила проти блокування. Більше того, поспішила запевнити, що вона тут ні до чого. Заявила, що у всьому винен Роскомнагляд, а вона жодної участі у блокуванні не брала.
Діти зараз просто перейдуть на інші ресурси або використовуватимуть методи обходу. Скільки дітей за останні дні після бану гри завантажили додаток із трьох літер? Скільки полізли шукати так звані безкоштовні обходи у сірій зоні? А значить, знову замкнене коло. Фактично цим вони віддають свої дані незрозуміло кому, а швидше за все – шахраям.
Вкрай важливий момент пов'язаний із тим, що молодь не розуміє причин низки ухвалених рішень, їм не дають чіткі пруфи і роз'яснення, а вони давно звикли перепровіряти все, навіть слова своїх батьків. У результаті через це формується непорозуміння та недовіра. Це погано, і мене це турбує.
Кремль також не міг мовчати про проблему. Пєсков заявив, що їх завалило скаргами від дітей. Втім, це вся реакція. Та й чекати від них чогось більшого не варто, адже заборонити Roblox – це була рознарядка саме Кремля.
Реальные же причины в том, что государство старается уничтожить любые площадки социального взаимодействия, которые оно не контролирует. Ему важно, чтобы люди любых возрастов не имели возможности горизонтального общения и распространения информации без надзора власти. В любом факте такого общения Кремль видит предпосылки для проявления оппозиционных настроений. И вместо того, чтобы создавать в стране такие условия, чтобы люди были довольны жизнью, государство идет по самому тупому пути. Надо запретить людям без разрешения коммуницировать и обсуждать проблемы.
Але це не єдина причина. Кремль мріє виростити нове покоління росіян, тих, хто готовий помирати за РФ без зайвих слів. А ось подібні західні платформи просто заважають Кремлю втілити свої мрії.
То государству важно, чтобы у людей любых возрастов и особенно у детей и подростков было как можно меньше информационных каналов, не охваченных государственной пропагандой. Кремль ведь всерьез надеется вырастить в России новое поколение людей, воспитанных в патриотическом и традиционном духе. Но это возможно, только если объект этой пропаганды, эти люди, эти дети, не имеют никаких альтернатив и отдушин.
У РФ вже заявили, що зроблять альтернативу Роблоксу – вітчизняну платформу. І все, мовляв, повернеться на круги своя. З невеликою деталлю – товариш майор стежитиме за всім.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші та найактуальніші новини. До зустрічі!